Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В свій час президент Зеленський казав, що у нього в столі є підписані заяви на звільнення кожного члена його команди, в тому числі на столі і заява Єрмака. Претензії конгресвумен Вікторії Спарц до голови Офісу президента Андрія Єрмака та його заступника Олега Татарова виникли не на пустому місці, вважає політолог Олег Саакян. В ефірі Радіо ен ві він спрогнозував, чи піде президент Володимир Зеленський на кадрові зміни через припущення, що ці дві людини з його оточення мають зв'язки з Росією. По Татарову, звісно, можливі кадрові рішення. Це не людина Зеленського, відповідно, його як баласт в певний момент може бути скинуто. Тим паче, якщо будуть певні докази, або його постать стане занадто токсичною, вважає Саакян. З Єрмаком, переконаний політолог, ситуація інша. У випадку Єрмака теоретично все можливо, але практика всіх цих років, модель поведінки Зеленського стверджує, що зворотні. Зеленський буде триматися до останнього, він за своїх тримається. Відставки я б не очікував. Конгресвумен США Вікторія Спарц уже неодноразово зверталася з офіційним листом до американського президента Джо Байдена і просила його перевірити можливі зв'язки керівника Офісу президента України Андрія Єрмака з Російською Федерацією. Вона послалася на розвіддані, закликавши терміново підтвердити або спростувати ці серйозні звинувачення. Пізніше Спарц знову закликала Україну серйозно розглянути її заяву щодо Єрмака та навела конкретні звинувачення. Вона додала, що протягом останніх трьох місяців провела багато часу в Україні, зустрічалася з громадськими та урядовими лідерами, бійцями та цивільними особами. Я вважаю, що Україна має потенціал стати рушійною силою демократії, інкубатором молодих талантів і справжнім союзником Сполучених Штатів у регіоні, де таке партнерство вкрай необхідно. І як у людини, яка виросла в Україні за комуністичної диктатури, інтереси всіх волелюбних людей завжди будуть у моєму серці та діях. Завдяки потужній підтримці, яку я отримав від американців, українців і багатьох людей у всьому світі, я розумію, чому мої коментарі вразили Міністерство закордонних справ України, сказала Спарц. Вона закликала ем зе ес розглянути її заяву з тією серйозністю, якої вимагають ці запитання щодо пана Єрмака, замість того, щоб розпочинати нападки ad hominem, як це було досі. Вона перерахувала кілька серйозних звинувачень на адресу пана Єрмака. Витік інформації в Білорусь і, зрештою, в Росію про операцію України із захоплення групи Вагнера, що призвело до її провалу. Погане керівництво невдалим мирним переговорами з Росією перед війною. Запевнення українського керівництва, що цього лютого нападу з боку Росії не відбудеться всупереч західній розвідці, що перешкодило Україні належним чином підготуватися до війни. Здача Херсона росіянам, що призвело до трагедії полку Азов у Маріуполі. Затягування термінових закупівель Військової техніки через Міністерство оборони України та висування необґрунтованих або навіть незаконних умов. Цілеспрямоване затягування через нардепа Олега Татарова призначення незалежного антикорупційного прокурора. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.